Нестандартний підхід до оригінального бренду. Українські дизайнери вдягнуть «Hike». Бренд, що став партнером конкурсу молодих дизайнерів «Погляд у майбутнє», запропонував розробити лінію одягу спеціально для «Hike Premium». дев'ятнадцять модельєрів представили свої нестандартні ідеї. В результаті журі обрало чотири кращих моделі.
Я согласилась на такую фэшн-авантюру, потому что это было очень интересно. Разрабатывала образ в течение двух недель и отшивала его.
Я использовала черно-белую э, цветовую гамму логотипа, собственно, и свой стиль минимализм. Вот все-таки вглубь, в глубину философии бренда э, черно-белый э, логотип, вот черно-белый, ничего лишнего.
Фіналісти конкурсу від «Hike» розроблять свій дизайн пивної етикетки. Кожен з чотирьох переможців одягне пляшку відповідно до пори року. Щосезонно ексклюзивні дизайни виходитимуть лімітованою серією в один мільйон екземплярів. В результаті авторська колекція від вітчизняних дизайнерів «Hike Premium» стане найчисельнішою в Україні.
Для команди «Hike» було важливо не те, що дизайнер там співпав з етикеткою, яка вже існує, а те, що дизайнер відчув бренд і готовий для цього бренду створити щось нове.
Свою креативність виявили і художники-графісти, які розфарбували сорокаметровий подіум та присвятили малюнки партнеру конкурсу. Сезони моди «Погляд у майбутнє» відкрив таких дизайнерів, як Андре Тан, Олена Олійник та Оксана Марченко. Цього року гран-прі здобула Наталія Міщенко з Вознесенська.